Всім привіт! І сьогодні ми будемо гуляти в Paint, ну тобто будемо робити наші улюблені картини. Наша ціль на сьогодні це о, хоча б перше, хоча б один раз перше місце получить, ну а також зібрати саме найбільше оцих зірочок. Так, перше у нас лице. Тобто зараз ми повинні намалювати лице. Я вже придумала, як у нас може воно вийти, щось таке, типу, я подумала в голові. Ну, хочу наброски такі зробити і так далі. Я дуже надіюсь на перемогу. Тому що я не знаю, як зараз я малюю тут, а тому що я давно не заходила. О, тому що тоді я малювала дуже добре, а зараз, ну, я не знаю. А як ви думаєте, чи зможу я нормально намалювати, чи ні? Напишіть це в коментарях. А також напишіть, чи гуляли ви вже в цю гру. Ну, тому що вона така зафоршена, я думаю, що так. Також запитання дня. Напишіть в коментарях слово малюнок, якщо ви хоч ходите на малювання або хочете туди записатися. Тому що я завжди читаю коментарі, хоча їх дуже-дуже мало. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись, ставити колокольчик. І про коментарі також не забувайте, тому що я їх завжди передивлююся. А тим часом я вже намалювала ось щось типу такого. І в нас, в принципі, залишається ще доволі багато часу, ще хвилина тридцять п'ять секунд. Але, думаю, ще чуть-чуть зараз візьму шию підправлю, тому що там вона просто йде рівно. Не, ну, якщо ви бачите, ось. Зараз он якраз підкоректую. А також не забувайтеся казати, чи подобається вам такий формат відео, чи ні. Чи хочете, щоб я продовжала в це гуляти, або ж ні. Знаю, я не професіонал, тому що я малюю пальцем на телефоні. У мене, я, ні, я не на планшеті, тому що багато хто може так думати. У мене, звісно, є планшет, просто, ну, я не хочу якось на ньому пам'ять засирати. Ой, не хочу чуть-чуть займати на ньому пам'ять, тому що в нього і так, ну, нормально, просто я на ньому користуюся, так я не хочу, щоб він там глючив і так далі. Оп, підловила. Давайте, якщо ви додивилися до цього моменту, то тоді в коментарях надішліть любий смайлик, тільки щоб це було пов'язано з квітками. Наприклад, соняшник, троянда, тюльпан, як хочете. Так, зараз ми вже залишається двадцять секунд, тому починаємо робити саме лице, тому що це була основа.
Так, не, все, не засуджуємо, зато гарно, що я три минути робила звичайну основу. Але скажіть, гарно вийшло, да? Тільки головне нос і, і рот зараз доробить. До речі, я раніше ходила на малювання, напевне, роки чотири назад, ні, може навіть три-два роки назад я ходила на малювання. Я пару походила, я пару разів походила, але потім почалась війна, і ми, ну, на трошки поїхали із свого, із своєї батьківщини, так сказати. Спочатку ми були в бабусі, а потім ми поїхали за границю. Але зараз ми вже вдома. Уже, напевне, ну скільки ми вдома? Ну ми багато вже часу вдома. До речі, дивіться, який гарний малюнок дів... дівчинка якась намалювала. Мені понравився, дуже красивий такий, наче коріяночка якась. До речі, скоро вже будуть результати конкурсу. Я надіюся, я на першому місці. Або хоча б на п'ятисталі. Ну я ж не зря стараюся, да? Ну, мені кажеться, що та дівчинка буде на першому місці. Ну, красиво дуже получилось. Також напишіть в коментарях, чи ви були колись за границею. А також напишіть чого. Можливо, там на якусь відпустку або просто за границю поїхати там з батьками, або із також війни. Чи там ваші родичі, наприклад, живуть. До речі, зараз уже результат. Я на першому місці. Ого! Кстати, неожиданно, тому що та дівчинка на третьому. Я думала, я буду. Я думала, я на третьому буду. Або на останньому. Но, чесно, ну, не зря старалася, плюс мені подобається. Да, я должна на першому місці якраз бути. І я ось вся на першому місці. Як по мені, дуже гарно вийшло. Напишіть за всі, ну, тобто, за всі мої малюнки оцінки, там, наприклад, п'ять із десяти, ну, конечно, десять із десяти лучше всього. Да, або соточка вообще. <laughs> Також у нас наконец-то через тиждень вже починаються канікули. А у вас, до речі, коли канікули будуть? Ну, як я й сказала, уже через тиждень у нас буде. До речі, зараз олень у нас тема. І я вже приблизно зрозуміла, що я буду робити. У мене буде лежащий такий олень. Я думаю, гарно вийде. Ну, як і з лицем, звісно, можливо, на перше, на друге місце. Ну, так. Мені думаю, я думаю, що на друге, на третє чи перше буде. Ну, я надіюся, ну, я уверена, що буде гарно сто процентів. Я вам обіщаю. До речі, а в якому ви класі? Свій возраст я не буду казати, тому що це для мене конфіденціальна інформація, для, як для самого найбагатшого, найрозумнішого Найпопулярнішого блогера за всю жизнь я не можу сказати, в якому я класі. За весь час. За... Ну, я, ну, я вважаю, що я й не повинна. До речі, зараз ми вже зробили набросок, але в нас осталося навіть дві хвилини ще, тому думаю, що ми повинні вспіти. Я ще добавлю якихось таких більш коричневих тіней на оці білі п'ят... Ну, не білі, а просто п'яточки оці. Ой, случайно заграла. До речі, також в мене сьогодні уже випав сніг, тому що в нас, напевно, ще в листопаді останній сніг був, і потім у нас просто взялося і все, і розтаяло. І то він був на двадцять хвилин. Оце в нас уже цілий день іде, і там уже, ну, чуть-чуть уже слой якийсь є. А у вас є сніг чи немає? Тому що я вже думала, що все, все, новий рік іспорчен, тому що не буде сніга. Ні, ось випав сніг, так що якщо сніга не буде на новий рік, то тоді це буде провал. А зараз він є і, надіюсь, не розтане. А також напишіть, чи ви вже прикрасили ялинку, чи ні, тому що ми так. А якщо ж ні, то тоді напишіть, коли будете. А якщо не знаєте, просто напишіть, що ні. А також напишіть, чи ви сьомого числа празднуєте Різдво, чи, ну, тобто колядки, чи двадцять п'ятому по новому календарю. Тому що я, наприклад, двадцять п'ятому. двадцять п'ятого числа, правильно, надо українською мовою говорити. До речі, дивіться, як в нас мило виходить, тому що мені, ну, нравиться, нравиться. Красивенько виходить. Ще чуть-чуть надо деталів добавить, і буде вообще отлично. Ну, як по мені, це должно хоча б перше або друге місце зайняти. Осталось ще десять секунд, тому зараз я це виріжу, а потім ставлю, коли вже ж ми будемо уже виігрувати. Ну, конечно, да, голосування вже закінчилося, ми на другому місці, хоча з першою дівчинкою, яка також виграла, п'ятнадцять зірочок також, як і в мене.
Выигрывать, конечно.
До речі, дуже гарний малюнок показала дівчинка, яка на третьому місці, ну, тобто мені сподобався. Я вам зараз покажу. Але, як по мені, перше місце та дівчинка, ну, якось не очень мені це нравиться, це якась більше таракануша. Ну, дивіться, ось чотирнадцять зірочок вона, я їй, я їй навіть одну зірочку поставила. Ви що, я нікому не ставлю, але їй, ну, реально дуже гарно вийшло. А зараз у нас тема страх. Я думаю намалювати паучка, тому що, ну, я не знаю. Я не знаю, чого я боюся, але, як по мені, я намалюю паучка, тому що багато хто це боїться. Наприклад, всі, е, ну, всі дівчата, з якими я дружу, Вони бояться паучків. Я зараз попробую що то. Тільки я не пам'ятаю, а в них є отакі усики, типа рожки? Чи ні? Ну, я, <laughs> я не пам'ятаю, блін. Ну ладно, зробимо з ними. Нічого страшного, переживуть. Я це чуть-чуть прискорю. Да, чуть-чуть прискорю. Ну, буквально на чуть-чуть. А ви подивіться, як я делаю. Ось такий паучок у нас виходить. Осталося буквально десять секундочок, і вже починаємо опять голосування. Ну, я добавила все-таки рожки, тому що я не пам'ятаю, чи він з рожками, чи ні. Ну, деякі наче так, а наче ні. Наче насікомі з ножками, а це паучок. Ну, наче це якесь насікоме, чесно, вийшло. <laughs> Я не знаю, що коментувати, але що це таке, я не знаю. Це колёса чи що? Ми колёс боїмося, представляєте? Ладно. О, оце моє. Оцініть, до речі, оцініть, да. Не забувайте оцінювати. Ну, хорошо ж, да? Не забувайте точно? Я надіюся. Я надіюся на перше місце. До речі, мені кажеться, що це ця дівчинка, яка в прошлый раз олененка намалювала. Кстати, класно, класно. Но як по мені, страх, типа, це. А, уа! <gasps> Боюся, скрімер. <laughs> Написали. Не, бу. Вау. Не, чесно, хорошо, хорошо. Нормально. Хах, Джейсі Сис Кінг. Ем, це страх чийсь, що Джейсіка буде королевою? Я не знаю. Ну, кстати, на монстра похоже, хорошо. Не буду вже оскорблять. Тому що в мене самої не очень, прям, знаєте. Так, і на першому місці. <laughs> Все, я все хорошо тоді. Ну ладно, на цьому все. Всім bye-bye, тому що ми прощаємося з вами. Пока!